Лише тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за класні худі від бренду Esmara. Це буде три ниточка, і в лоті їх буде аж десять, і ціна за одиничку, боже, вишенька на торті, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Розмірний ряд суперовий. ікс ес, S, M, L, можливо, навіть буде попадатись, ікс ел буде мікс такий. Є варіанти ось такого плану з капюшончиком, як ви бачите, дуже якісний, м, е, матеріал. Зараз буду все показувати. Дивіться, тут іде така класна, е, с-, с-, принтація сніжинки. Вони, по-перше, переливаються, по-друге, вони не тріскаються, не деформуються після прання. Відповідно, тут буде капюшончик, манжетики і утеплення. Також у нас є варіант ще ось такий рожевий. Він буде без капюшончика. Слухайте, насичений класний принт. Буде гарно одягати і під брючки якісь, і під джинси, і під юбочку супер. Манжетики, утеплення просто супер вау. І показує, як виглядають на модельці в пакуванні. Ось такого плану і ось такого. сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиничку. Е, такі світшоти зараз не купиш за таку ціну взагалі. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер, сертифікація Окотекс, стандарт соточка, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. За півтори тисячі купляєте десять штук і продаєте одну мінімум за шістсот гривень. Я рахую, що цей лот просто вартий уваги. Для того, щоб замовити його, звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.